Ніхто не може змусити нас любити поезію того чи іншого автора. Деякі взагалі глухі до поетичного слова, і це не заважає їм бути розумними людьми. Але ще за життя Тараса Шевченка усім небайдужим до долі рідної України було зрозуміло: його творчість навіки, його поезія щось незрівнянно більше, аніж досконалість у слові. Потужна енергетика його постаті та творчості покоління за поколінням допомагає нам зрозуміти нашу історію, заглибитись у сутність національного характеру, надихає на боротьбу з ворогами.
Я так її, я так люблю, мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю.
Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбити щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту, за неї Господа моліть.
Нема на світі України, нема й другого Дніпра.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш?
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла, текла, текла та й висохла, степи зеленіють, діди лежать, а над ними кургани синіють.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Життя Тараса Григоровича Шевченка було сповнене як трагедій, так і великих досягнень, а його ім'я є прикладом високого, непереможного духу, увічненим в літературі, живописі, науці. На його честь назвали астероїд двадцять чотири двадцять сім Кобзар, а на Меркурії є кратер, що також носить його ім'я.
Його біографія досліджена досить детально, але не перестає вражати своєю незвичайністю та трагічністю. Народжений у кріпацтві, він отримав свободу завдяки унікальному випадку. Був проданий портрет поета Жуковського, намальований Брюлловим, і на виручені дві тисячі п'ятсот рублів, що сьогодні еквівалентно сорока тисячам доларів, викупили Шевченка у пана.
Беззаперечним фактом є надзвичайна обдарованість Шевченка в живописі. Навіть якщо він писав лише картини, його живопис назавжди залишився у скарбниці українського мистецтва як відображення краси і болю нашої батьківщини.
Окрім навчання в Академії мистецтв, він також закінчив курси садівників, де вивчив ботаніку та агрономію, вивчив французьку та польську мови. У засланні він продовжував працювати над проєктами озеленення Аральського узбережжя.
Життя Тараса Шевченка сповнене багатьма фактами, які розкривають його як багатогранну особистість. Наприклад, захоплення фотографією. Після повернення із заслання тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року Шевченко серйозно зацікавився цим новим на той час мистецтвом. Він вивчав техніку створення фотографій, спілкувався з відомими фотографами та навіть самостійно робив е, дагеротипи – один із перших видів фотографій. Шевченко мріяв відкрити власну фотостудію в Києві, що підтверджують його листи та записки в щоденнику. Цей факт заперечує досить розповсюджену думку, що з заслання поет повернувся зламаний духовно і позбавлений інтересу до життя.
Він створював архітектурні проекти та записував етнографічні матеріали. Навіть у найскладніші часи він залишався творчою людиною з багатьма талантами та захопленнями. Ще один прихований талант Тараса Шевченка – акторська майстерність. У молодості він глибоко захоплювався театром і навіть мріяв про сценічну кар'єру.
Під час життя в Петербурзі Шевченко часто відвідував вистави імператорських театрів. У своєму щоденнику він неодноразово згадував про свої театральні враження, захоплюючись мистецтвом перевтілення. Шевченко добре знав п'єси Івана Котляревського і любив українські народні вистави, які відзначалися гумором і життєрадістю.
Коли він навчався в Петербурзькій академії мистецтв, у нього з'явилася можливість спробувати себе в ролі актора. Він брав участь у домашніх театральних постановах серед своїх друзів, граючи як комічні, так і серйозні ролі. Особливо, особливо йому вдавалось виконання народних персонажів – козаків, селян, бунтарів.
Його акторська гра була настільки виразною, що сучасники захоплювалися його перевтіленням. Він умів не просто читати текст, а й передавати емоції, змінювати голос і навіть імпровізувати. У тисяча вісімсот сорок третьому році, під час подорожі Україною, Шевченко познайомився з видатним українським актором Михайлом Щепкіним. А в Петербурзі Шевченко подружився з Ай-, Айрою Олдріджем, американським актором африканського походження. Олдрідж був одним із найвідоміших трагіків свого часу та активним борцем за права темношкірих. Він виступав у багатьох європейських країнах, зокрема у Російській імперії. Їхня дружба ґрунтувалася не лише на спільному інтересі до театру, а й глибокому розумінні боротьби за свободу та рівність.
Попри те, що він не став професійним актором, його вплив на український театр величезний. Його твори стали основою для багатьох вистав, а його любов до театру надихнула цілі покоління українських митців. Сьогодні за його поезіями та драматичними текстами ставлять спектаклі, один із найвідоміших – «Назар Стодоля».
І все ж, насамперед Тарас Шевченко – поет, великий кобзар. І його слова звучать як справжнє пророцтво про сучасні події. Шевченко ніби передбачав виклики, які постали перед його народом. Його слова досі надихають на боротьбу за свободу і правду. Його поезія – це голос, що не втрачає сили навіть через століття.
Не малюйте Шевченка плебеєм у кріпацькій пошарпаній свиті. Я в нім бачу лице Прометея у одежі із сонця відлитій. Не малюйте Шевченка солдатом, не малюйте, він слухався долі. Мій Шевченко завжди був крилатим, мій Шевченко завжди був на волі. Не малюйте поета в печалі, бо він світоч і щастя народу. Став пісок золотим в косаралі, де ступав він у роки негоди. І тепер наш Тарас в кожній хаті з нами словом живим розмовляє. Є в Шевченка народження дата, дати смерті Шевченка немає.